Слава Богу. У Бога серце зіткане з любові, і сутність Божа — то сама любов. Вона служити кожну мить готова, і доказ — жертва, хрест й пролита кров. Любов — це милість замість покарання, це прощення на місці прокляття. Любов — це терпеливість і чекання, буває довжиною у життя. Любов, вона з брудного робить чисте, лахміття заміняє на вісон, дарує замість сірого барвисте, приходить в ясла, залишивши трон. Любов прості слова кладе на ноти, вливає радість в гіркоту сльози, утіхи золоті, меди солодкі дарує в час тривоги і біди. Любов людину бачить зсередини, їй не потрібна зовнішня краса. Для неї чисте серце — це перлина, його молитва — вранішня роса. Любов'ю неба дихаю щоденно, якби її не стало, задихнусь. Любов Христа — моє благословення, ім'я величне в неї — це Ісус. Схиляюсь перед Отчею любов'ю, і вдячністю наповнена душа, відкуплена великою ціною, ціною крові Господа Христа. Амінь. Слава.